Все, все, все. Он не тяжелый, я взял. Не неси, пожалуйста. Сьогодні в нас трапилось те, що ми бачимо. Там приліт, велика воронка і зруйнований мій дім. Слава Богу, що вижили мої мама та тато, які спали, і там стіна висить. То і жесть, звісно. Зранку то збивали ракету, вона десь полетіла туди в місто, а друга сюди прилетіла. Ні одного вікна, ні одної двері. Весь дах зложився. Якщо бачите, то повністю отломился кусок дома, стену вывернуло с фундамента. Курей убило, курятника как будто бы и не было. Все це дуже прикро, і я вважаю, що цей дом треба розбирати, а потім заново щось робити, бо то ще, ну, воно все висить, воно висить над головою, і це може бути летальний исход просто і все. Всі живі, всі здорові, все добре в цьому будинку. Но по селі я чув, що є пострадали. Там ззаді воронка і самий ближчий будинок мій. Ну, у моїх сусідів теж не осталось ні одного вікна, ні двері, ні двері, стіни, перестінки повністю зруйновані. Ну.
А трошки як спав, бахнуло і полетіло щось від селя. Я не бачив, що, бо спав. Ну і ось результат. Голова в мене була тут. І оце якби впало, то вже труба була б. Я почув вибух, все посипалось.
Там это есть? А? Там что-то ценное есть?
Я поняв, зрозумів, що прильот, не думав, що в хату.
Давай компьютер.
А воно там, ну, близько. Так, раз, і я одразу штанці вдів і шукати. Світла нема, того нема, все на ощуп. Я б їх скотов, хай зв'язає, хай мене пробачить. Я б їх всіх поклав у тих мразей путінських. Я з Херсона збіжав оттуда, і тут достали. І тут розвалили. І дві машини пошкоджені. Одна тут на вулиці, одна в гаражі завалили.
На жаль, в черговий раз наша громада зазнала ракетного обстрілу. На сьогоднішній день більше 40 домогосподарств постраждали. Є також постраждали діти внаслідок осколка стекла. Слава Богу, їх життю нічого не загрожує. Зараз працівники комунальних служб, працівники «Одесагаз», працівники ДТЕК проводять відновлювальні роботи, щоб забезпечити газопостачання і електропостачання, проводять розчистку завалів і після відповідної роботи органів Нацполіції буде відпрацьовувати комісія з описом безпосередньо в кожному домогосподарству постраждалого майна. Є програма компенсації мешканцям. І також наші фахівці допомагають звернутися до державної програми «Є відновлення». Зараз працівники нашої сільської ради, відповідна комісія відпрацьовує і проводить опис майна, яке постраждало в мешканців, щодо компенсації з двох джерел. Перше джерело – це бюджет безпосередньо нашої громади, друге джерело – це державна програма «Є відновлення». Ми маємо інформацію, що постраждало двоє дітей, їм надана відповідна медична допомога і загрози життю немає.